Я Влада Харькова, чемпіонка світу з фехтування, так, учасниця Олімпійських ігор.
Скільки в середньому може заробляти така людина? Ви, як людина зі спорту, яка досягнула багато а, вже результатів, можливо, зможете розповісти це глядачам, які також хотіли б отримати ці результати.
Так. Мгм.
Скільки в середньому може заробляти така людина?
Це зі спортом, а особливо з фехтуванням, все дуже складно, тому що в нас є дуже маленький відсоток спортсменів. Це такі види спорту, як там футбол, теніс і бокс, які дійсно заробляють великі гроші. Якщо ми беремо фехтування як не дуже популярний вид спорту, то все дуже сильно залежить від результатів.
Угу.
Тобто, якщо ми беремо, а, у нас немає результатів, і ти отримуєш просто зарплату спортсмена, тобто там якийсь мінімальний результат, типу там чемпіонат України, то це дуже мало, це до двадцяти тисяч, типу максимум.
Угу.
Кошти ростуть з результатами. Для того, щоб отримувати більше кошти, це потрібно бути в трійці на чемпіонаті Європи, в трійці на чемпіонаті світу. Тоді а, твоя зарплатня росте, і ми візьмемо десь до двох, там двох з половиною тисяч ти можеш отримувати.
Угу.
Це за рахунок того, що ти отримуєш різні стипендії, а зазвичай стипендії йдуться тільки на рік. Тобто проблема в тому, що кожного року тобі потрібно повторювати ці результати для того, щоб зберігати ці кошти.
Угу. Угу.
Тобто, як тільки ти втрачаєш результати, ти втрачаєш майже все. Так.
Але я так розумію, що є якийсь ще, наприклад, там медійний розвиток, також конвертація цього в гроші. Можливо, є якісь партнерства з брендами чи що-небудь подібне, яке також допомагає.
Угу. Зазвичай спортсмени не є медійними особистостями, і ми не вміємо розвивати себе як власний бренд.
Угу.
І в цьому полягає найбільша наша помилка, тому що, наприклад, я після досягнення, по суті, найвищих результатів, які є в спорті, це чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Після чемпіонату світу мені прийшла всього одна комерційна пропозиція.
Угу.
І це тому, що в мене немає медійності. На жаль, без медійності і не буде комерційних пропозицій.